Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці тридцять два і читаємо тему сьогоднішнього уроку – закріплення вивченого матеріалу. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Треба два помножити на триста. Це все одно, що два помножити на три буде шість і дописати два нулі, отже шістсот. чотирнадцять помножити на дві тисячі. Множимо чотирнадцять на два буде двадцять вісім і дописуємо три нулі двадцять вісім тисяч. сімнадцять помножити на тридцять, сімнадцять на три, п'ятдесят один і дописуємо нуль, п'ятсот десять. п'ятнадцять помножити на чотириста, п'ятнадцять на чотири, шістдесят і дописуємо два нулі, шість тисяч. А наступні приклади виконаємо письмово. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади сто дев'яносто шість. Переписуємо перший приклад, чотириста шістдесят сім помножити на тридцять, сім на три – двадцять один, один пишемо, двійку запам'ятовуємо, шість на три – вісімнадцять, плюс два – двадцять, нуль пишемо, двійку запам'ятовуємо, чотири на три – дванадцять і додати два – чотирнадцять. Переписуємо нуль, отримали чотирнадцять тисяч десять. Відступаємо чотири клітинки, записуємо наступний приклад. три тисячі сімсот чотири помножити на шістдесят, чотири на шість – двадцять чотири, чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо. нуль на шість – нуль і додати два – два. сім на шість – сорок два, двійку пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на шість – вісімнадцять і додати чотири – двадцять два. Переписуємо нуль. Отримали двісті двадцять дві тисячі двісті сорок. Нижче записуємо наступний приклад. двісті дев'ятнадцять помножити на чотириста, дев'ять на чотири – тридцять шість, шість пишемо, трійку запам'ятовуємо. один на чотири – чотири і додати три – сім. два на чотири – шість, переписуємо два нулі, вісімдесят сім тисяч шістсот. І відступаємо чотири клітинки, записуємо останній в цьому завданні приклад. тисяча чотириста вісім помножити на п'ятсот. вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. нуль на п'ять – нуль, додати чотири – чотири. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, двійку запам'ятовуємо. один на п'ять – п'ять і додати два – сім. І останні два нулі переписуємо, отримали сімсот чотири тисячі. Переходимо до наступного завдання. Обчисли. Записуємо завдання сто дев'яносто сім. Треба обчислити дріб від числа. Переписуємо дві третіх від однієї години. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Але ми один не можемо поділити на три, тому нам потрібно перетворити одну годину в шістдесят хвилин, а потім поділити на три і помножити на два. шістдесят поділити на три буде двадцять і помножити на два – сорок хвилин. Нижче записуємо чотири п'ятих від однієї тонни.
Так само одну тонну ми не можемо поділити на п'ять на знаменник, перетворюємо в кілограми. тисяча кілограмів поділити на знаменник п'ять і помножити на чисельник чотири. тисяча поділити на п'ять буде двісті. двісті помножити на чотири буде вісімсот кілограмів. Нижче записуємо дві п'ятих від однієї хвилини. Одну хвилину перетворюємо в шістдесят секунд. Ділимо на знаменник п'ять і множимо на чисельник два. шістдесят поділити на п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять – десять, десять на п'ять – два. Разом дванадцять помножити на два буде двадцять чотири секунди. І останнє завдання – сім десятих від одного кілограму. Кілограм перетворюємо в грами, тисяча грамів, ділимо на знаменник десять і множимо на чисельник сім. тисяча на десять прибираємо просто один нуль, буде сто. сто помножити на сім буде сімсот грамів. Переходимо до наступного завдання. Олені за день пройшли тридцять два кілометри. До водопою чотири години вони йшли зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а після водопою зі швидкістю чотири кілометри за годину. Скільки годин олені йшли після водопою? У нас вже є табличка. Короткий запис записувати не будемо, але запишемо задача сто дев'яносто вісім. Якщо до водопою олені йшли зі швидкістю п'ять кілометрів за годину чотири години, ми можемо знайти відстань, яку вони пройшли. Треба швидкість помножити на час. п'ять помножити на чотири буде двадцять. Це шлях до водопою. А як знайти відстань після? Для цього треба з усієї кількості кілометрів відняти ту відстань, яку вони пройшли до водопою. тридцять два мінус двадцять буде дванадцять кілометрів. Це шлях після водопою. І як ми можемо знайти час, знаючи відстань і швидкість? Правильно, треба відстань поділити на швидкість і отримуємо три години. Це час, який вони йшли після водопою. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. З однієї ділянки зібрали дві тонни сто сорок вісім кілограмів моркви, а з другої у три рази більше. Скільки кілограмів моркви зібрали з двох ділянок разом? Дізнайся, чому корисно споживати моркву. Записуємо. Задача сто дев'яносто дев'ять. Складаємо короткий запис. З першої ділянки дві тонни сто сорок вісім кілограмів, з другої невідомо, але знаємо, що у три рази більше, ніж з першої. І треба дізнатись, скільки всього.
Якщо з другої ділянки зібрали у три рази більше, то треба те, що з першої, помножити на три. Давайте спочатку перетворимо дві тонни сто сорок вісім кілограмів в кілограми. Це буде дві тисячі сто сорок вісім кілограмів. Множимо на три. Письмово, звичайно, велике число. вісім помножити на три буде двадцять чотири. чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо. чотири на три – дванадцять, додати два – чотирнадцять. чотири пишемо, одиничку запам'ятовуємо. один на три – три, додати один – чотири. І два на три – шість. шість тисяч чотириста сорок чотири кілограми з другої ділянки зібрали. А як знайти разом? Треба додати до першої другу. Додаємо вісім плюс чотири – дванадцять, два пишемо, одиничку запам'ятовуємо. чотири плюс чотири – вісім і додати один – дев'ять, один плюс чотири – п'ять, два плюс шість – вісім. вісім тисяч п'ятсот дев'яносто два кілограми разом. Давайте у відповіді знову перетворимо на тонни і кілограми. Це буде вісім тонн п'ятсот дев'яносто два кілограми. Переходимо до наступного завдання. Склади і розв'яжи рівняння. Записуємо рівняння двісті. Спочатку його складемо, звичайно. Невідоме число. Як ми позначаємо невідоме число зазвичай? Це х. Зменшили у двадцять разів. Зменшити у двадцять – це поділити на двадцять і одержали число сто двадцять п'ять. Х поділити на двадцять дорівнює сто двадцять п'ять. Ось наше рівняння. Як знайти х? Х у нас невідоме ділене. Треба частку помножити на дільник. Так і робимо. сто помножити на двадцять буде дві тисячі. двадцять п'ять помножити на двадцять буде п'ятсот, а разом це дві тисячі п'ятсот. Робимо перевірку. дві тисячі п'ятсот ділимо на двадцять. Це все одно, що спочатку поділити на десять буде двісті п'ятдесят, а потім поділити на два це буде сто двадцять п'ять. Все вірно. Можемо складати наступне рівняння. Відступаємо чотири-п'ять клітинок і записуємо наступне рівняння. Число дванадцять тисяч поділили на невідоме число, тобто х, і одержали число тисячу. Ось так буде виглядати це рівняння. Х у нас невідоме дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Поділити на тисячу – це все одно, що прибрати три нулі. Прибираємо, буде дванадцять. Робимо перевірку, все вірно. Переходимо до наступного завдання. Устим купив шість зошитів у клітинку і чотири зошити в лінію за однаковою ціною. За всі зошити він заплатив сімдесят гривень. Скільки гривень коштують окремо зошити в клітинку і зошити в лінію? Записуємо. Задача двісті один.
Щоб дізнатись, яка ціна одного зошита, а вона у них однакова, треба дізнатись, скільки всього зошитів купив Устим. Треба шість додати чотири, буде десять зошитів разом. Тепер можемо дізнатись, вартість поділити на кількість сімдесят на десять, отримаємо сім, і це сім гривень ціна одного зошита. У клітинку Устим купив шість зошитів по сім гривень. Це буде сім помножити на шість – сорок дві гривні коштують зошити у клітинку. І чотири зошити по сім гривень, це сім помножити на чотири буде двадцять вісім гривень. Коштують зошити у лінію. Нам потрібно ще зробити перевірку. Нижче записуємо. Перевірка. І ми можемо вартість зошитів у клітинку додати вартість зошитів у лінію. Якщо ми отримаємо сімдесят, сорок плюс двадцять – шістдесят два плюс вісім – десять, то ми виконали задачу вірно. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади двісті два, але одразу не лякайтесь, переписуємо перший приклад, і як бачите, тут числа настільки легко рахуються. Подумки, що нам не потрібно їх виконувати письмово. вісімсот поділити на чотири, це все одно, що вісім поділити на чотири, дописати два нулі буде двісті. шістсот поділити на двадцять спочатку прибираємо по нулю, це буде шістдесят на два – тридцять. двісті мінус тридцять буде сто сімдесят. Тепер сто сімдесят множимо на чотири. сто на чотири – чотириста, сімдесят на чотири – двісті вісімдесят, а разом шістсот вісімдесят. шістсот вісімдесят додаємо триста двадцять. Спочатку триста буде дев'ятсот вісімдесят і додаємо ще двадцять буде тисяча. Нижче переписуємо наступний приклад. Спочатку виконуємо дію в дужках. сто п'ятдесят поділити на п'ять буде тридцять, і тридцять мінус двадцять – десять. Тепер ділення. сімдесят п'ять поділити на п'ять – п'ятдесят на п'ять – десять, двадцять п'ять на п'ять – п'ять, разом п'ятнадцять. Множення. три помножити на десять буде тридцять. І додавання. п'ятнадцять плюс тридцять буде сорок п'ять. Переходимо до наступного завдання. Заєць пробіг це кілометрів за дві години, а лисиця подолала цю відстань за три години. У кого з них більша швидкість і наскільки більша? Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку дізнаємось, як знайти швидкість зайця.
Ми знаємо, що треба відстань поділити на час. Відстань у нас це, час дві години. Так і робимо, це ділимо на два, і це буде швидкість зайця. Аналогічно знаходимо швидкість лисиці. Відстань ділимо на час, і це буде швидкість лисиці. Тепер розмірковуємо, у кого з них швидкість більша. Якщо заєць пробіг за дві години цю відстань, то йому ще довелось чекати лисицю цілу годину, доки вона добіжить ту саму відстань. Отже, заєць пробіг швидше, а як ми знаходимо наскільки більше? Треба з більшої швидкості зайця відняти меншу лисиці. І це буде відповіддю на поставлене питання. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!